Драматична історія зі щасливим кінцем. Історія пошуків, розчарувань та відчайдушної боротьби за право бути щасливим. Розповідь про того, хто вірить і хоче, аби в нього повірили інші. У Чернівецькому обласному театрі ляльок прем'єра вистави для всіх поколінь «Мама для мамонтенятка».
Ура! Я знайшов свою маму!
Це буде згодом, а перед щасливим фіналом головному герою вистави, мамонтенятку, доведеться пройти чимало випробувань, розповідає акторка Антоніна Берна.
Мій герой маленький, тому що мама його ще годує молочком, травичкою. Він ще дуже маленький. Він не розуміє, як він спав, прокинувся, а мами немає. І він просто йде її шукати.
Отак не буває, щоб мама пропала, щоб досі про мене вона не згадала.
По-дитячому наївний, але вкрай сміливий. Таким є головний персонаж казки.
Його навіть не лякає те, що йому треба плисти океаном 100 днів, він пливе на крижині, це дуже небезпечно, він ледь не топиться, але він її шукає.
Після випробувань холодом мамонтенятко потрапляє в теплі краї, куди дуже давно перебралися його родичі.
Вони втікали від холоднечі і прийшли до Африки.
Саме на цьому континенті головний герой згодом зустрічає ту, кого так довго шукав. І хоча слониха насправді не є родичкою мамонтенятка,
Вона признає його своїм сином.
Він міг піти, сказати все, ну ти не моя мама, піти, але він все-таки чекає. Він чекає, а що буде далі? А може вона його, може він десь і розуміє, що це дійсно не мама, що він трошки інакший. Але все-таки він хоче, щоб вона все-таки стала його мамою.
І я знайшовся!
40-хвилинну історію за мотивами п'єси «Дінень напомнящої» на чернівецькій сцені поставив головний режисер Київського муніципального академічного театру ляльок Сергій Єфремов.
Ми хочемо сказати про те, що кожна дитина має мати свою маму, і вона заслуговує на материнську любов і турботу.
Тому вистава «Мама для мамонтенятка» буде близькою і дорослим, і зовсім юним глядачам.
Мій внук, йому 2 і 9 місяців, 2 роки 9 місяців, він переглянув репетицію і сказав: мені сподобалась вистава, я прийду ще.
Прем'єрні покази відбудуться вже цієї п'ятниці та неділі о 12 годині.
Дітки, беріть своїх матусь і приходьте в Чернівецький академічний обласний театр ляльок до нас на чудову історію про мене.
Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.